Коли вже у Nintendo буде українська мова, як в магазині, так і на платформі?
Це неймовірне питання, бо я просто вчора проходив опитування на Nintendo вже в десятий раз. Я заповнюю каталог, і багато ігор є з українською локалізацією, які працюють на Nintendo. На жаль, там не можна це ніяк позначити, окрім якщо розробник візьме ручками і впише в опис гри, що там є українська локалізація. Це, здається, є в двох чи в трьох іграх. Я точно не скажу. Це в Шерлоку Холмсі, здається, вписано. І ще десь я бачив, що там прям буквально текстом в описі гри написано, що є українська.
Ну, бо це наш розробник.
Ну, так. І ще, мені здається, що в когось не в наше, я просто не згадаю, бо ігор занадто багато, я вже в них починаю трошки плутатись. І я заходжу на Nintendo, щоб скопіювати там посилання, і періодично виходить це, будь ласка, що вам сподобалось, чи не сподобалось. Я весь час заповню, будь ласка, все класно, тільки додайте українську мову на сторінку і додайте, будь ласка, регіон. Бо від регіону дуже багато чого залежить. Коли з'являється регіон, ми можемо збільшити частку ігор, які будуть з українською. Є такий момент, як архітектура гри. Це можу на прикладі Warframe показати, що гра створена так, якщо немає регіону, вона не буде грати українською, хоча гра локалізована. І ще є декілька таких ігор, великих і маленьких, яких зміна мови відбувається не безпосередньо в грі. Тобто, до чого я веду? Що якщо є регіон, це так, до речі, стосується Xbox теж. Є регіон, ми можемо грати українською, якщо для П К є локалізація. От. І не тільки я прошу, у нас є Сновида, всім відомий. І він постійно, він, скажімо так, адепт е, Nintendo, і він постійно, я граю на Nintendo, будь ласка, Nintendo, дайте мені регіон, бо я хочу пограти в те чи в те українською, я не можу цього зробити, бо немає регіону. І наскільки я знаю, в Україні доволі багато гравців на Switch.
Скажи, чи знаєш ти, чи є в тебе якісь думки хоча б стосовно того, чи взагалі задумувалось Nintendo, щоб додати українську мову? Мається на увазі, ну, тобто, наскільки їм відомо, що вона нам треба?
Я, чесно, думаю, що відомо. От моя, моя особиста думка, що відомо, оскільки навіть недавно Capcom писали про те, що які вам локалізації треба, хто вам треба, і їм багато написали, що треба українське представництво, щоб було. Я думаю, що там вони все-таки щось формували. Nintendo взагалі така для мене трохи іноді буває дивна і закрита система з незрозумілими рішеннями. Ну, в принципі, можна сказати про багато великих компаній. Скоріше за все, вони чекають чогось.
Якогось великого чи поштовху, чи великого запиту від нас. Можливо, все ж таки треба зважати трохи на менталітет, що це інші геть люди, які на нас не схожі. От, і, можливо, в їхньому понятті щось ми маємо зробити якось, чи на державному рівні, чи на рівні особистому якомусь. Не треба забувати, що е, країна трошки е, працює на рівні особистих е, знайомств. Тобто, якщо вони, е, я можу просто по локалізації це сказати, якщо вони знають людину особисто, вже йде простіше е, контакт далі. Тобто вони будуть, якщо я тебе не знаю, я не буду з тобою співпрацювати. Особисто там не так, там ти, в тебе може бути рейтинг найкращого в світі перекладача, але якщо тебе особисто не знають, вони з тобою співпрацювати не будуть. Можливо, немає когось такого, хто б от цей місточок налагодив.
Може, нам треба поїхати познайомитися?
Це ж може бути. Ну, тобто, ми наразі що маємо? У нас українізовано Steam, у нас е, ламана локалізація для PlayStation Store, там напівросійська, напівукраїнська і не завжди відкривається.
Давно вже в мене не вилазило нічого. Ну, типу, я ж дуже багато користуюсь PlayStation, вже давно не вилазило чогось такого. От, там перший рік, коли тільки це було ще, та, багато, то якийсь банер, то якась назва, то якась е, скидка замість знижки, але, ну, типу, зараз, чесно кажучи, може просто я або я вже звик і просто не помічаю цього, але здебільшого зараз плюс-мінус нормальний переклад. Ну і, власне, переклад ігор, е, ну, типу, точніше, опис ігор. Ну, тут та, тут бувають машинний, але загалом, ну, плюс-мінус. Коротше, стало краще.
Хочеш, я можу тобі зараз розказати, як робиться опис ігор для всіх крамниць.
Давай.
Е, є видавець, великий видавець, наприклад. Видавець Alan Wake хто?
Е, Epic.
Чисто Epic, правильно? В, в, в Epic є мільйон підрядників. Він дає одному підряднику: зроби мені, будь ласка, локалізацію Alan Wake другої частини всіма мовами, які ти можеш мені зробити. Підрядник такий: добре, я зроблю, ми з тобою давно працюємо, я зроблю. Потім починає шукати, хто зробить в нього ці локалізації. Значить, в нього є підрядники на ту мову, на ту, на ту, знайшов. Підрядники, ви зробите локалізацію Alan Wake два? Зробимо. Цих підрядників в Alan Wake безпосередньо чотири чи п'ять. Я маю на увазі вертикаль. І остання, остання, останні в цій вертикалі, як інша компанія, яка не займалася перекладом гри, вона зробила маркетингові матеріали. Для інших ігор так само. Є видавець, є локалізатор, а переклад крамниці може робити взагалі хтось інший. А якщо ви вирішили зекономити, то машинний переклад, і все одно ніхто його не перевіряє. Бо ми вже бачили таке не на одній і великій грі, і маленькій грі, і навіть коли е, просиш, кажеш, будь ласка, не робіть машинний переклад, ось, будь ласка, нате ваш, е, зроблений нормально. Ні, буде машинний, нам так нормально. Е, повертаємо, значить, PlayStation, добре, хай буде більш-менш нормально, Xbox, Теж начебто більш-менш уже стає, але це консольні. На Epic у нас немає українізації, на джі о джі є тільки в Galaxy, та частка, яка безпосередньо відповідає за саму програмку. І в Ubisoft Connect теж є тільки в бета-версії українська локалізація. Дуже б хотілося, щоб Nintendo теж доєднався до цієї когорти. Дуже б хотілося, бо все ж таки статистика, вона дає дуже багато чого. Якби Nintendo бачив, бо якби бачило Nintendo, що в нас в Україні багато гравців, які багато купують, ми ж не купуємо, правильно, через український регіон, бо його немає. І виходить, що
Саме статистика магазину.
так, і показує, що продажі з Польщі. Ну для чого йому тоді робити українську локалізацію, якщо е, продажі йде з Польщі?
А що нам, ну та не покупать, получ... ну, типу, да, я, як нам, якщо у нас немає можливості влізти в статистику.
Ну, бачиш, оце оце замкнуте коло, яке треба десь якимсь місточком розірвати.
Ну там, та я в Польщі купую.
Просити, писати звернення, я не знаю, ну, писалося, можливо, щось все-таки зміниться з виходом Nintendo Switch два. Ми ж не знаємо, чи вони будуть офіційно до нас завезені, чи вони не будуть офіційно до нас завезені.
Стосовно офіційності, до речі, якщо не помиляюсь, в нас Switch все ж таки якийсь офіційний, а ну, типу, конкретно продаж самих, самої консолі. Бо, ну, типу, не те, що в нас там є сервісний центр, але, здається, от ці в офіційних магазинах ті свічі, які в нас продаються, це не сірі, це офіційно завезені, все як, типу, має бути. Тобто, ну, ти в теорії Nintendo знає, що до нас приїжджають консолі. От через офіційного дис...
Я в цьому не впевнений. Я так, так само бачив в крамницях і Steam Deck. У нас Steam Deck не продається в Україні. Ну, тобто,
Ні, Steam Deck так, тут, і тут я знаю, що ні. А от ну, про Nintendo Switch я чув, що начебто от в таких великих магазинах, як там, там Розетка, Алло, Комфі, що це, типу, офіційно завезені в Україну. Вони не зроблені для України, але просто вони, ну, не, не, не знаю, вони не як, ніяк е, Steam Deck. Тобто вони в нас продаються, типу, майже офіційно, чи повністю офіційно. Я, до речі, от в ці юридичні питання точно не занурюсь, але мені здається, що Nintendo б мала знати, що в нас це продається.
чесно, не можу сказати. В Nintendo дуже все складно з цим. Можливо, ще, до речі, якийсь, ти нагадав за юридичний момент. Можливо, є якийсь юридичний момент, дійсно, що він заважає от зайти нормально і нормально зробити крамницю і ще якісь ці моменти. Ну, я ж кажу, побачимо. То ми зі своєї сторони.
А, ну,
Якщо хтось з І Р Сі нас дивиться, напишіть, будь ласка, в коментарях.
там, да, ви, ми, шановне панство, дорога спільнота, якщо хтось хоче побудувати е, місток між нами і Японією, пожалуйста, сделайте це. Тому що я дуже хочу ловити покемонів українською мовою. Що ти в Мальопус пропонуєш маякнуть? Кажу, ребята, давайте...
До речі, манга. Манга в нас видається офіційно.
Ну, та що домовились, так.
Окей, ми беремо офіційно. Тобто офіційно манга в нас видається. Хтось знайшов місток для манги.
А ти не слухав подкаст з Мальопусом? То це був непростий місток. Ну, <laughs> це, <laughs> Мені казали, що домовитися з японцями – це прям, ну, велике досягнення, помножене на дуже велике терпіння.
Ну, я ж про, про що я і кажу, що треба, ми зі своєї сторони, як перекладачі, як Unlock Team, ми робимо все, щоб вийти на той ринок, щоб запропонувати їм нашу локалізацію і, і все. Тут дуже складно навіть з місцевими домовитись, не то що з, з японцями. Наприклад, з тим самим PlayStation дуже складно донести до них, що в них їхня локалізація певних моментів не така, як треба. І через це виникають і простор, і взагалі у них PlayStation для багатьох, ну як для багатьох, в них є вимога, щоб локалізація відповідала їхньому перекладу елементів консолі. Тобто, наприклад, якщо брати Deep Rock Galactic, вони хочуть, щоб привести термінологію у відповідність до вимог PlayStation, саме як, як кнопочки називаються, як називаються контролери, як це всі моменти. І тому є нюанс, що поки що Deep Rock Galactic не потрапив на PlayStation. На Xbox є, на PlayStation ще немає. Є такі моменти. Ну, ми намагаємося вийти на них, але вони не хочуть. Ну, так само і Epic Games немає української, ми зверталися, відповіді немає.
Дуже шкода.
А є ще щось, можливо, що ми пропустили, якийсь магазин? Е, точно існує, що ця штука від і ей. Там е, воно вже, здається, по-іншому називається, там щось типу і ей Shop. А, ну і Blizzard ще залишається, правильно? Тоже ноль фідбеку.
Ну, але, мені здається, хоча б гривні вже, здається, додали.
Так, да, гривні там точно були, я грав в Overwatch, там юах були.
А ви, до речі, знаєте, звідки хто робив першопочаткову локалізацію Steam?
Я думав, що ес те ес, ні?
От це хлопці зі Сходу. Вони, ні, вони перших двох вони сформувалися і почали перекладати, а потім вже сформувалися як ес те ес. Ну, там в Steam Translation ес те ес чому? Це Steam Translation Server. Його зробили для всіх мов, які були в Steam. От, він був доволі довго існував, але він був незручним, повільним, і вже наразі Valve перейшли на українську платформу Crowdin і працюють там. І вже як, як такої ес те ес Crowdin, так, це українська платформа. Так. І зараз там вже працюють е, внутрішня, внутрішня команда невідомих людей. Ну, тобто ми безпосередньо, хочу наголосити ще раз, не маємо стосунку до Steam.
Тобто немає, хто, ми ніколи не дізнаємось, хто та людина, про яку так багато писали в Твіттері, яка переклала, здається, roguelike як мандрівна гра чи щось таке.
На, на момент, коли це все вибиралося, було проведено опитування гравців, які користуються українськомовним Steam. Це був дві тисячі якийсь там дуже далекий рік. От, там було в Steam, в Фейсбуці, ще користувався тоді Фейсбуком, була група Steam українською, там близько десяти тисяч підписників, там було проведено велике опитування.
На основі цього опитування були вибрані результати, результати були занесені вище. Вище це теж зібралася група, яка це все розібрала, погодила, відкинула, занесено ще вище, і тоді було прийнято рішення. На той момент то було нормальним рішенням.
Та я навіть не кажу, що це погане рішення навіть на зараз. Я про те, що просто от цікаво, як це відбувалося. До речі, я пам'ятаю цю групу е- в цьому Фейсбуці, я теж колись ним користувався. І я не пам'ятаю, щоб там так було багато людей, але враховуючи, що це бозна який рік, то, скоріш за все, ну, тоді і відсоток, власне, тих, кому потрібна українська була, ну, теоретично менше, і, власне, активних там учасників української спільноти, ймовірно, теж було менше, ніж зараз.
Ну, скажімо, це не було прийнято одноосібно і одномоментно. Це було довго, з дебатами, з усім.
Мені здається, все, що відбувається от з локалізаціями, адаптаціями, це завжди довго і з дебатами.
Це нормальний процес. Скажімо так, можна чогось не знати, але головне визнавати те, що ти не знаєш, а не казати, що сироти по шкірі, що за що ви мучите тих сиріт бідних нещасних, в них і так батьків немає.
Ой, це, це гарний жарт.
Да, а на ньому, власне, і завершимо. Підсумуємо той факт, що у нас є майданчики і крамнички, які радо підтримують українську мову, а є ті, які, на жаль, не підтримують її взагалі. Та, у нас є, якби, посереднє щось, умовний Ubisoft Connect, який не занадто розвиває цей напрям, але хоча б щось зробив. А є Blizzard, які взагалі ігнорують будь-які запити, і це ж саме стосується Epic. На жаль, не маємо певного чіткого бачення крамниць по світу стосовно української мови. Ну і, звичайно ж, ми дуже переживаємо за наш регіон Nintendo Switch, незважаючи на те, що я планував купувати Steam Deck, але, ну, якщо ви мені випустите покемони любі з українською мовою, я от відкладу всі гроші і кажу, давайте мені мій регіон, мою українську мову, я буду ловити Пікачу. Дякую, що були тут, діліться своїми думками, кажіть, в якому магазині вам не вистачає української мови, і не забувайте підписуватись на спонсорку. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.